Слава Ісусу Христу! Що означає "Твоє від Твоїх Тобі приносимо"? Знаєте, коли це? Це коли освячення, я тоді піднімаю священник святі тайни, і такі слова: "Твоє від Твоїх Тобі приносимо". Ну, вроді би, якийсь такий странний набір слів, так? <coughs> Діло в тому, що раніше перші християни приносили на службу Божу хліб, вино, приносили. Приходили так, як ви приходили до церкви, і приносили ці дари, хліб, вино. І коли священники брали їх, освячували, і тоді вони поверталися до престолу і казали: "Твоє від Твоїх Тобі приносимо". Від Твоїх, бо це християни, це ті, що принесли дари, розумієте? Тому твоє від Твоїх. Добре, дякую, молимося за Україну, молитва.